Магазин тримерів та електробритв trimmer.in.ua, і хочу нагадати, що є в наявності ще ось така модель на швидкості. Зараз я вам продемонструю. Тут у нас максимально 7500, 7, 6500, 6, мінімально 6, максимально 7500. Тобто можна регулювати швидкість. Дисплей показує рівень заряду акумулятора і відповідно швидкості. Вхід USB Type-C в цій моделі вже йде. Корпус водонепроникний, можна промивати. Із переваг також є те, що тут є запасна сітка в комплекті, тобто також дві плаваючі голівки. Ось достатньо хорошої якості, будь ласка. Ось такі. А також є висувний тример. Тут можна робити окантування, візки. Ось, тобто, ну, як варіант. Також, якщо, наприклад, така ситуація, як ви знаєте, що шейвер бере щетину до 2 мм, дрібну, одноденну, дводенну досить добре буде брати. Якщо так ви виявили, що заросла щетина, тобто там вже недільна, то можна пройтися ось таким шейвером, зняти об'єм волосся і почистити сіткою. Тоді це буде хороше комплексне гоління. Ну, а взагалі в ідеалі, звичайно, краще повноцінний взяти тример, це і зручніше, тому що тут треба звикати. Але те, що тут це є така функція, це добре. Ціна 1199, замовити можна у нас на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, робоча кнопка в шапці профілю. Ось, також у нас є самовивіз. Знаходимось Київ, Правди 47, Ретровіль, біля Нової пошти. Дякую, хто до нас приїжджає. Так, є клієнти, це добре. Де ми знаходимось, показую. Значить, це в нас, ну, якщо перший вхід біля Новусу ви йдете прямо-прямо, повертаєте біля Комфі і йдете прямо до цих арок. Ми в арках. Ось наш магазин, ми в арках цих знаходимось. Ось там, ось де я показую, там у нас магазин Комфі, і ви собі повернули біля Комфі і йдете прямо аж до цих арок. Ось тут у нас Нова пошта, і ми напроти Нової пошти. Ну, охорона вже знає нас. Не всі, звичайно, але зрозумійте правильно, тут багато магазинів, тому все-таки ви можете як варіант у охорони запитати магазин тримерів. Якщо вони не знають, то ви запитаєте, де знаходиться Нова пошта. Ось Нова пошта. Нова пошта знають всі. І ми ось тут напроти Нової пошти. Ми працюємо щодня з 10 по 10 вечора. А так, у нас доставка щодня. Замовляйте через Інстаграм, замовляйте на сайті. Дякуємо, гарного дня.